І так, всім доброго дня. Вітаю всіх. Бажаю міцного здоров'я. Знімаю відос про свої ротоватори, які я зробив. От вони залазять отако в землю. Ну, є плюси, є мінуси. Мінус в тому, що тяжко повертати, щоб розвернутися, треба великий поворот робити. Ось таку груду роблять. Тут було зорано трактором. От такі грудяки. Але в нас земля мокра, морозу не було. Земля не перемерзла, і вирішив я попробувати ротоваторами тут. Жінка попросила зробити під грядки. Оцей кусочок. У нас там в углу постійно трактор розвертається дуже твердо. От, зараз пройшов ротоватором, о, навіть стерню підняв. Трошки підсохне, буду фрезувати. О, пшеничка в нас. Вчора їздив з райборонками. Пройшовся, продрапав. Тут сипав трошки селітри. Ну, має бути непоганий урожай. Там в тому році було добре. Надіємося, що і в цьому році буде непогано. От така у нас робота сільська. Ну, груда така от велика. Є от. Розсипається, але не мерзлий ґрунт. Хробаків море. Так що, що хочу сказати по поводу мотоблока. Поставив я ж понижений редуктор і мотор бензиновий. Ну, оцього пальця, штиря цього, що тримає мотоблока, не вистачає по довжині, щоб загнати ротоватори глибше. От. Ну, їх ніби так і не потрібно глибше. Як на мене, то і так добре. От по трубу. І цього достатньо. Ну, думаю, що буду, подивлюся, є з чого зробити. Зроблю цього штиря, чи як його, чуть-чуть другого, коротше, довшого. А так ніби все добре. Ну, непривично, дизель був, як його не нахиляй, він не глохне. А цей задер носа. І мотор заглох. Ну нічого, а так тяне, все добре, слава Богу. Що сказати, ротоваторами працював на другій пониженні, бо перша це взагалі можна заснути. Та й таке. Весна, треба робити. Всім дякую. Всім міцного здоров'я та миру.